8 липня майже годину триває масована атака росіян на Україну. Аж ось серед вибухів у середмісті столиці ще один. Крилата ракета прицільно вгатила в приміщення дитячої лікарні «Охматдит».
Це дуже швидко сталося в той день, дуже швидко.
Лікарка Євгенія Вікторівна з колегами була саме в коридорі, коли вдарило в іншу частину будівлі. Згадує, якраз встигли вивезти дітей з палат.
Пацієнти евакуювалися вообще з корпусу в той час. Це пролунав дуже швидко той вистріл.
Це краще не записувати.
Важко згадувати.
Так.
Я приїхала, я просто дивлюся, половина стоїть, а половини просто немає.
Це якраз і був мій реанімаційний зал, і діалізна апаратура, яка знаходилася на першому також поверсі, і це було хронічне відділення, діалізні зали, воно теж було все знищено.
Медики згадують, тоді часу на переживання не було. Мусили одразу подбати про пацієнтів. Тяжких хворих сюди почали привозити попри руїну.
Почали поступати нові пацієнти, ми якось швидко достатньо втягнулися в цю справу.
Було питання по пошкодженню нирок гострому, йому потрібна була допомога, ми вже її надавали з 10 липня.
У відділення гострої інтоксикації підключають до апарату штучної нирки, лікують дітей після тяжких отруєнь. До удару росіян мали кілька залів із сучасною апаратурою.
Більша часть його зруйнована. Деякі апарати були включені, протестовані інженерами, але вони непридатні.
Нині важких дітей приймають у двох залах хірургічного відділення у вцілілому корпусі. З апаратурою допомогли благодійники.
Коли нам видали це приміщення, тут абсолютно нічого не було. Тут були тільки ліжка, ну і, може, декілька шивелів.
Столичний Охматдит відновив роботу на 90%. Лише два відділення лишаються в приймах в інших медзакладах. Інженери вже обстежили будівлі, готують звіт, на основі якого розроблять проєкт відбудови і кошторис. Йдеться про відновлення лише найбільшого нового корпусу. Поки основний корпус ремонтуватимуть, хірургічний законсервують. Адже на розробку нового проєкту потрібен час, бо будівлю зводили за радянських часів, за тими нормами, а нині вимоги до медзакладів змінилися.
Ми зробили медичне завдання, зараз йде над ним така дуже ретельна робота разом з компаніями-проєктувальниками, щоб ми могли зрозуміти, що ми можемо собі дозволити зробити на місці цієї будівлі.
Олександр Урін – завідувач розбитого відділення, нині виконує обов'язки гендиректора Охматдиту. Його попередника Володимира Жовніра відсторонив від посади міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко. Усе сталося після скандалу з грошима. Після ракетного удару на відбудову лікарні в сумі благодійники перерахували понад 1 мільярд гривень на три рахунки. Платформа «Юнайтед-24», казначейський рахунок медзакладу і благодійний фонд, на який вказали в самій лікарні. За 3 тижні після журналістського розслідування щодо тендеру на відбудову від фонду почали вимагати перевести гроші на казначейські рахунки.
Ні копійки цих коштів не витрачено.
Ми їх тримаємо на рахунках. Ми направляли декілька разів офіційні листи на адміністрацію з проханням надати потреби. На жаль, ні разу ми не отримали ніякої відповіді.
Саме на конкретні потреби, щоб було як прозвітувати за витрати перед жертводавцями, можуть перерахувати гроші, пояснюють у фонді. Зокрема, пропонували лікарні оплатити обстеження пошкоджених будівель, але з інженерами вже розрахувався інший фонд.
Послуги із оцінки пошкодження будівлі оплачувалися взагалі з фонду «Таблеточки». Це були кошти, які їм надав Ощадбанк, і вони з Ощадбанком теж погодили використання цих коштів саме на проведення експертизи.
На рахунку фонду «Охматдит. Здорове дитинство» лишається понад 300 мільйонів гривень. 10 мільйонів двом організаціям повернули після скандалу.
Коли до нас прийшла вимога перерахувати на казначейські рахунки, ми повинні були їх поставити до відома, тому всім цим благодійникам були направлені офіційні листи, відмовилися перераховувати, тому що, пояснюючи це тим, що вони не зможуть прозвітувати потім перед своїм керівництвом за ці кошти.
Кошти благодійників у фонді обіцяють направити на конкретні закупівлі. Для цього чекають проєкту відбудови. Той має бути вже цього тижня, кажуть в Раді з відновлення лікарні.
Поки науковці обстежують будівлю і готують документи, ми зібрали команду закупівельників.
Раду з відновлення Охматдиту створили в уряді після журналістського розслідування про тендер на відбудову.
Дуже вірю в цей орган, новостворений в Раду, тому що кожна людина, яка увійшла в Раду з відновлення Охматдиту, вона тут підписується власним ім'ям. У всіх бажання лише одне – якісно, ефективно і прозоро зробити цей проект.
Поки триває робота над проєктом відбудови в Охматдиті, попри пошкодження, і далі лікують дітей. Нині тут з півтисячі пацієнтів.
Ми повинні трошки всі потіснитися, але це ніяк не впливає на пацієнтів, це виключно стосується персоналу.
Попри вже значну допомогу, Олександр Урін разом з колегами ще шукають потрібне обладнання. Приміром, замість розбитих барокамер у них лікували, зокрема, дітей, вчаділих на пожежі.
Це було єдине кабінет на Київ і Київську область. Було і до 12 пацієнтів на добу. А в Україні немає обладнання, і наше керівництво ще зараз шукає.
Поки шукають нові камери, пацієнтів рятують в інший спосіб – довший і важчий.
Це більш тривалий час займає. Якщо б ми була барокамера, то це буквально час, два, і ми виводили з цих станів.
Невизначеною лишається доля корпусу, в який росіяни вгатили ракетою. Як відновлювати історичну пам'ятку, медики з урядовцями ще міскують. Інна Горіненко, Євгеній Зозуля, Ігор Шатайло, Вікна СТБ, Марафон. Єдині новини.